Доброго дня, діти! Урок малювання. Сьогодні ми знову завітаємо у гості до чарівної осені, адже нас, художників, так захоплює дивовижне різноманіття її кольорів. Така красива осінь золота, палітра в неї дуже непроста, тонів і відтінків не перелічить, вона у кольорі і музиці звучить. Красуня осінь просто чарівна, уся барвиста й сонячна вона, у золото убрана, в жовтий цвіт, і став таким яскравим дивосвіт. Сьогодні на уроці будемо малювати осінній пейзаж. Вчитимемося передавати різноманіття осінніх кольорів. Перед нами прекрасний краєвид, різноманітні дерева, які вбрані в золоте листя. Це дерево абрикоси у моєму саду. Осінь дуже гарно прикрасила його листочки. По краях гілочок листочки зелені, біля стовбура дерево яскраво жовте. А це дерева на території нашої школи. Подивіться, які яскраві жовті листочки, які яскраві зелені кольори заповнюють наше подвір'я. Яка краса навколо. Перед нами робота Миколи Ткачука «Околиці села». На картині художник зобразив мальовничий осінній краєвид. Золотаво-жовта берізка, багряно-червоні клени, коричнево-червоного кольору листя на деревах прекрасно освітлює ці осінні дерева. На задньому плані ми бачимо зелені дерева. Сьогодні на уроці ми маємо створити осінній пейзаж. Для сьогоднішньої роботи нам потрібно аркуш паперу, простий олівець, гумка, баночка з водою, пензлики. І ще ось такі витвори, <laughs> я б сказала, це палички для вух, з'єднані в кубку. Я їх можу з'єднати або резинкою, або ниточкою можна зв'язати. Можна по багато штучок, бо по 10 можна, можна по 5, по 6 зв'язати докупи, для того, щоб ми в майбутньому могли їх гарно використати. Ось декілька штук, так, мабуть, 3 штучки для різних кольорів ми зв'язали, залишили чекати. Ще в нас є кольорові фарби, Червона, жовта, зелена, помаранчева. Спочатку починаємо нашу роботу, намічаючи наш малюнок олівцем. Проводимо лінію горизонту трошки вище краю листка, проводимо лінію горизонту. Далі ми маємо намалювати прекрасні чарівні дерева, які нас оточують. От, наприклад, з цього краю ми малюємо дерево до верху, стовбур дерева знизу великий, грубший, доверху він йде тонший, з'єднується в тоненькі гілочки. Далі малюємо тоненькі гілочки, які розгалужуються. Ось так. Декілька гілочок. Багато. Далі малюємо ще одне дерево. Можна одне вище, одне нижче дерево. Дерева бувають різні. Гілочки, які пішли, розгалуздили. Ось так. Видно? Можна ще третє деревце намалювати. Не забуваємо, що стовбур дерева грубий, а гілочки, які йдуть доверху, вже тоненькі. Є різні дерева, ми вже з вами вивчали, є які гілочки доверху і донизу. Ось так. Коли ми створили олівцем ці три дерева, розпочинаємо тоді роботу фарбою. Спочатку ми намалюємо стовбури дерев. Мочаємо водичку нашого пензлика і коричневу фарбу. Ще нам потрібен листочок для палітри, я не сказала, декілька серветок. Мочаємо коричневу фарбу, можна на палітрі її трошечки помити. Кінчиком фарби промальовуємо гілочки самого дерева. Ось так. Кінчиком фарби, не прижимаючи пензлик. Пензлик Прижимаємо тільки тоді, коли вже доходить гілочка до стовбура, грубого стовбура дерева. Тоді нажимаємо сильно пензлик, щоб аж так доторкався почти до дерев'яного. Ось так. Промальовуємо кожну гілочку. Промалювавши гілочки на дереві, можна дати, щоб вони просохли. Малюночок у нас трошки висохлий, ці гілочки. Щоб фарба не була мокрою. Ось так. Коли наші дерева вже намальовані, трошки вони висохли, починаємо роботу нашими вушними паличками. Для цього нам потрібно деякі фарби викласти на нашу палітру, щоб ми могли вмочати паличками. Наприклад, ми будемо малювати жовтою фарбою, набираю жовтої фарби і викладаю її трошечки на листочок. Ось так. Помаранчеву, тобто фарбу. Так. Виклали, потім змиваємо свого пензлика в водичці, щоб він був чистенький. Можна витерти серветкою. Ось так. Промити. Далі набираємо іншу фарбу, жовтеньку. Ось так. Нашу палітру. Пензлик. Ось так у нас. Червона трошки загуста, можна чуть трошки додати водички. І перемішати. Ось ми вже підготували кольори для малювання нашого прекрасного осіннього листя. Так. Беремо наші палички зв'язані і вмочаємо в якусь фарбу. Ще зеленого кольору. Додам трошки такого зеленого салатового кольору. Ось так. Так.
Беремо наші палички, вмочаємо спочатку у фарбу, наприклад, жовтеньку я хочу. Так. І починаємо промальовувати біля якогось деревця листячко, уявляючи, де воно могло бути. Ось так. Навіть торкаючись до гілочок. Ось так. Вдягаємо наше дерево в золотисті шати барвисті. Ой, яка краса краса. Ой, яка краса получається. Жовтеньке буде одне дерево, інше можна одягнути в помаранчевий колір. Отут. Прикладаючи вушні палички, ми можемо ось такий ефект осіннього листячка створити. Малювати. І ще червоний, дуже багато кольору, дуже багато червоного кольору. І яка в нас краса виходить. Ми дійсно можемо передати в своїх малюнках ось цю красу осені. Найкраще це можна зробити за допомогою ось таких приладів. Ще можна травичку намалювати також з допомогою цих паличок. Можна також додати на травичку жовтих фарб листочків, які впали на землю. Ось так. Яка чарівна у нас вийшла. Можна взяти більшу Ось такі. Знизу можна додати також кольорів, є два листочки для з'єднання. Ось так. Подивіться, яка чудова, прекрасна осінь у нас вийшла на чарівна. Пропоную вам вдома створити таку ж красу і показати мені, скинувши малюнки у Viber групу. Дякую вам за увагу!